Продовжуємо в'язати різдвяну ялинку. Після того, як ми пров'язали 22 ряди, у нас готова основа ялинки, і тепер ми будемо робити нижню частинку. У 23 ряді ми в'яжемо за задні стінки петель і робимо 8 зменшень з інтервалом у 4 стовпчики. Стовпчик за задню стінку петлі, за наступну другий стовпчик, і далі ми підхоплюємо стінку петлі, протягуємо ниточку, підхоплюємо наступну стіночку, протягуємо і тепер усі петлі разом. Це звичайне зменшення, не невидиме, але ми робимо такі, тому що пров'язуємо лише за одну стінку петлі. Далі 4 стовпчики. 1, 2, 3, 4. Робимо зменшення. 1, 2, 3, 4, зменшення. І таким чином ми дов'язуємо цей ряд. У 24 ряді ми робимо 8 зменшень з інтервалом у 3 стовпчики. І тепер ми вже в'яжемо за обидві стінки петлі, тож можемо робити невидимі зменшення. Підхоплюємо передню стінку однієї петлі, одразу передню стінку наступної і крізь них пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі 1, 2, 3. Підхоплюємо передню стінку однієї петлі, передню стінку наступної, крізь обидві стовпчик без накиду. 1, 2, 3. Зменшення.
1, 2, 3. Зменшення. 1, 2, 3. І так продовжуємо. У наступному ряді робимо 8 зменшень з інтервалом у 2 стовпчики без накиду. 1, 2, зменшення, 1, 2, зменшення, 1, 2, зменшення, 1, 2, зменшення, 1, 2, зменшення і продовжуємо. Далі буде зручно зробити останній ряд гілочок, тож ниточку залишаємо, за вільну петлю ми приєднуємо зелену бегонію, фіксуємо ниточку і так само, як і ці рядочки. 1, 2, 3, 4 повітряні, через одну петлю сполучний стовпчик. 1, 2, 3, 4, сполучний. 1, 2, 3, 4, сполучний. 1, 2, 3, 4, сполучний. І пров'язуємо увесь ряд. Далі додаємо ряд сполучних стовпчиків білим кольором.
Тепер саме час наповнити ялинку холофайбером, не надто щільно, щоб вона і добре тримала форму, але при цьому наповнювач не розпирав іграшку. І можемо повертатися до нижньої частинки. У 26 ряді робимо 8 зменшень з інтервалом в один стовпчик. Починаємо ряд зі зменшення, далі 1, зменшення, 1, зменшення, 1 і таким чином продовжуємо в'язати цей ряд. І залишається ще один ряд, 27, у якому ми робимо 8 зменшень поспіль. Перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, Восьме. Сполучний стовпчик, повітряна петля і залишаємо кінець ниточки, щоб стягнути отвір. Беремо голку і підхоплюємо передні стінки усіх петель останнього ряду. Не пропускаємо жодної, по черзі усі петлі. Стягуємо, заводимо гачок всередину, точніше не гачок, вже голку, і протягуємо ниточку поміж стовпчиками. Так можна зробити кілька разів, щоб надійно закріпити ниточку, і вже зайвий кінець можна обрізати, і решту затягуємо у середину іграшки. Ялиночка вже готова. Першу ялинку я прикрасила додатково бісером і зв'язала намистинку на верхівку і зробила підвіс. Ви можете залишити ялиночку так, можна прикрасити її на власний смак, як вам вже більше сподобається. Дякую вам за увагу. На все добре!